Не дає мені!
<clears throat> Перша. Граємо з Покровою.
Йди, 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 Марк!
Марко, давай, давай, давай. А. Зараз я трошки спробую переміститись.
Добре, Данилко.
Ні, за лінію трошки.
Де то лінія?
Данило, другий тримай! Другий фланг!
Коля. Добре. <clears throat> Аут.
Співати своїм.
Даня з ним, Даня з ним.
У мене так
Сам пити хочу, де, все.
Так, Данилко. Павлик.
Лінії скидано, як через волосся.
Добре, Влад.
Влад на аут.
Сильніше.
<clears throat>
Вона жало не кидає, вона тільки Павло, ти не свого!
Міша, вище, Міш.
Міша, він на нього
Остапе легше?
Я просто на тебе скочив, взяв тебе отаку щипну і поскакав далі.
Та вона через волосся би так не вкусила.
Даня, добре, на Мішу. Міша, давай, давай, давай.
Я, до речі, біля
А.
Ще там, Марко, ще.
Марко.
Така була після в Естонії вкусила, до секунди часу.
Міша, не
Грай, грай, грай.
Та в Арсена в Естонії за 30 секунд вже нога отака була.
Рома, я гуляв біля Павла,
Молодець, Влад.
Ліва.
Енергійніше, хлопці!
біля того поля.
Данилко.
Я зловив коника
Так.
Нижче.
Стебанця, дивлюсь, а в нього таке вожало.
Шоста получай.
Чорт.
Давай, давай.
Павло зі своїм, гуляє.
Так.
У нас заміна є ще?
Добре.
Саня, так співай.
І все, Світик, давай. Тобі все скажу.
Кутовий.
Так, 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 Марк, так.
Ти вон туди біля воріт собі і чекай, тобі все буде.
Владик, молодець. Влад вибиває вперед.
Чіпляйся.
Давай, давай, Міша. На Марка. Марко. Протягує.
Стріляй!
Назад!
Воротар в руки.
Назад! Кину дай. Корпус, корпус.
Я двох.
Шо?
Добре, добре. Набирай, набирай, Марк.
Марко. Аут. Даня.
Ну!
Ну, Павлик! А-я.
Добре, добре, молодці.
Добре, добре, давайте.
Забивай, Пашуля, забивай.
Ілля, все, давай, їдь.
Від воріт.
Давай.
Даня на аут.
Даня, ззаді, Даня, ззаді. Марко, сідай, Марко.
Данилко. Аут. Ще один для суперників.
Крутіше, Данчик. Страхуємо, страхуємо.
Добре.
Жовті. Жовті, жовті.
Наш аут.
Марко, розбирай.
Даня?
Іди, Паш, іди.
Павлик? Ну! Ну!
Та довго, Павло, швидше, Павло.
А!
Коля, кричи.
Коля. Павлик зберігає. Поле.
Данило, акція, мама є.
Кутовий.
Вже знаєш.
Співа подає. Давай, давай, Коля, йди. Ну!
Ай-яй-яй-яй.
Вимикай, Макс.
Данилка. Марта зберігає в полі. А ні, аут. Даня перший.
Даня, дістань!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Страхуй, Микола! Павлик, ззаді!
Біжи, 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 біжи. Добре, молодець.
Добре, Микола. Міша грає. Кидай, кидай, Марко, Міша грає!
Ще раз аут. Рахунок 0-0.
Назад, Данилко, назад.
Воротар.
Не кидайся.
Коля. Молодець.
Помагай, Павлик!
Давай, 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 доганяй, доганяй, доганяй. А, добре. Від воріт.
Почувайте, почувайте. Набирай, набирай, дай, набирай.
Коля.
Де, Павлик, де?
Даня. Даня, добре.
Добре, Мішаня!
На Павлика. Павлик. Втрачає. Коля. Коля. Даня, твій!
Підстрахуй, Данилко! Сядь, Данилко, співа, сядь!
<clears throat> Аут.
І четвертий чи який?
Спокій, Марко, грай своїм.
Даня, добре.
Міша, йди, Міш!
Марко, давай, давай.
Реф!
Реф, реф, штраф!
З тих малих саме сильніше, тож тобі дають.
Та як? Стой, Ярема!
Це.
Ремо!
Ярема!
Немає реф.
Ярема!
Немає реф.
Тоже може краще грати.
Я в шоці.
Ходи сюди, во!
А, є.
Марко, сідай! Відпочинь. Іди справа.
Виходь. Виходь справа.
Дали через одну хвилину, ми гатили
Все добре? Болить?
Зараз подивись, питаєшся.
Такого не буває.
Та, Дань, молодець, Дань, ще!
Данилко.
Іди, Паш, іди!
Як тобі така?
Вперед.
Мішка йде!
Давай, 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 давай.
О.
Добре, на аут.
Що там одного? Але то мусиш зняти, бо воно через то не подіє. Ну, якщо пшикати. То мусиш знімати.
Коля кидає, Коля!
Аут.
Ярема, рухай! Далі, йди, йди, йди! Назар, Назар! Страхуй, Павлик, страхуй!
Добре. Коля, молодець.
Оп!
Данило. Даня, бігти!
Біжи, біжи, дай!
Біжи, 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 біжи. Розвертай.
Добре!
Добре, Владик! Мішаня! Мішанчик, нижче сідай, коли вони тебе не доб'ють. Ярема, ширина, Ярема, ширина! Міша грає! Міша грає, Дань!
Ах.
Ще, Дань, здорово!
Данилко.
Павлик, давай!
Павлик.
Штовхає, реф!
Павлик.
Оп!
Ні, тут богомолів немає. Ні, тут тільки коник. Це не богомол, це точно не богомол.
Реф, ну то...
Це коник стрибунець. Коники стрибунці не кусаються. Клянусь. Клянуся, коники драпають. Ні. Ні, не може бути.
Готовий?
Якщо ми зараз виграємо. А я знаю, що це було. А така червона.
Павлик, ще хвилинка, давай, зараз подай.
Зараз вийдеш на лівий. На лівий.
Лева, я за тебе дуже рада. Лівий нападаючий.
На лівий, та, але
Давай, Данилко, давай!
пам'ятай собі, що вертатися.
Даня, твій м'яч!
Говори, йди!
Давай, давай, давай.
Біжи, біжи, біжи!
Давай, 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 давай.
Так, так, діставай!
Данилко, збережи! Молодець. І дав.
Тепер аут.
Ярема, рухай, рухай! Мішка без фолу, Мішка.
Вибачся, Міш!
Може випустити його?
Може, та, але я боюся, що він зараз будуть розривати. Розумієш, треба тут так його поставити. Та, Міша, та!
Давай, давай, Ярема, не стій! Добре, Павлик, молодець.
Давай, Ярема, в нього, в нього, в нього! Здорово, молодчина!
Супер.
Молодець, грай, грай, грай до кінця!
Міша, давай, давай, Мішанька, рухайся! Здорово!
Давай, давай, стріляй!
Назад, хлопці, біжимо!
Павлик, назад, Павлик!
Владик, красунчик, молодець.
Зараз тільки буде момент.
Але допомагай Миколці назад. Пам'ятаєш?
Обов'язково.
Обов'язково, бо той біжить. Павлик! Павлик! Сідай!
Що ти доволі таку получила?
Що, порушив? Ні, ау. Що там? Давай, давай. Я понял. Давай, нічого.
Данилко?
О!
Добре! Так, хто?
Так,
Бог його знає, хто там буде бити?
Кошулька, ти забивай.
Чуєш? Хто цей?
Нічого, нічого.
Хто б'є?
Що там?
Данило.
Співок, хай все співок, співок, співок. А може і Міша бити, Міша теж до точки його.
Хто б'є співає?
Заробив, хай б'є.
Міша, на дальню йди в центр!
Ярема дальня! Та й.
Не получилось. 0-0 рахунок.
Марко, чи? Марко! Нижче, ще нижче, ще нижче, Марко! Марко, ще нижче!
То твій гравець, Марко, зліва, та!
Коля?
Вибивай, Миколка!
Данило, страхуй свого!
Коля?
Добре, Микола!
Коля? А, yes! Фу! Фу. Є.
Мішаня, Мішань, давай рухайся, рухайся!
Аут.
До нього хтось! Іди свій очок, ти свій очок! Дима, йди, Дань, іди! Іди ще далі, іди!
Давай, давай, не бійся! Йди, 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 молодець!
Ай.
Та він його тримає, ну та як?
Є! Йо! Наш кутовий, кутовий!
Вибачте за такі дуже емоції і крики.
Коля, Коля, вище, вище. Можеш чи ні? 0-0. Коля, можеш чи ні? Марко, йди замість Колі, біжи. Лівий. Марко, Марко вважай.
Лівий захисник. Коля там.
Коля, швидко!
На Даню. Даня не проходить. Марко.
Дай, Марик, ще!
Назад, хлопці!
Назад!
Ярема, біжи!
Ярема, страхуй! Ярема, страхуй!
Назад біжіть!
І віддай!
Марко. Ай-яй-яй. Давай, давай, давай.
Мішка, Мішка, шукай м'яч, Міш!
Та поможіть йому!
Так, во, во! Граєм, граєм!
Давай, грайте!
Чисто було, то нічого не було.
Та бляха, як наш лежить, то граємо далі.
Що було, реф?
Ну, то наш, типу, ну. Ні, то нормально, ну я думав, що це.
Марко! Марко! Ширина!
Давай, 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 біжи, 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 біжи!
Біжи, біжи! До кінця!
Ні, нема нічого, нічого. Вставай, встаем, встаем, встаем. Мішаня, рухайся, Мішанька! Так, Данчик, здорово.
Добре.
Молодець.
Середина, Даня. Ярема нижче. Паш, давай готуйся. Я зараз направо.
Давай, молодець, Данило.
І віддай!
Мішаня, шукай м'яч, Мішаня. Марко, так, помагай йому.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Да, Даня. Даня!
Назад, назад!
Співочок, Даня!
Та капець. 1-0, 1-0. Так гарно вони боролися і...
Ярема, сюди. Давай, давай. Міша, давай, шукай м'яч, Мішаня. Ти нападаєш. Іди, іди, Паша, іди, Данило дасть. Миколка пішов.
Аут.
Міша, нижче чуть сядь.
Даня, добре.
Та, во!
Давай, до м'яча! До м'яча! Павлик, добре!
Мішанька, давай, давай, давай. Давай, Данилко, давай, давай.
Міша, чіпляйся!
Марко, Марко, біж. Шпук лівий.
Став пляшку. Добре. Дай Павлика, дай Павлика.
Мішка, Міша, шукай Мішу. Де, Міша, йди! Не фули!
Чисто грай, давай, треба забити!
Давай, ну!
Добре, Міш, добре!
Ну, молодець, молодець.
Чисто. Вставай, Мішанька, вставай трошки.
Міша, вставай!
Що там, Міш? Чекай, що?
Вставай, Мішанька, вставай.
Тато, чуєш, а там у нас якийсь дядько назбирати.
Туда, Дань, туда!
Даня дограти! Молодець!
Туда, Коль!
Коля. Назад, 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 Данилко!
Мішаня, чіпайся, Мішань. Добре, йди, йди!
Давай, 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 Марко! Давай, давай, давай!
Дай, добре, добре, Марк.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Вище, вище, вище!
Вище, вище! Марчик сам, йди!
Ще, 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 Марко, до кінця грати.
Та, Мішанька, та! Мішаня, не фу. Міш, не фули, Міш. Тихо, я його посадив.
Може його посадити? Вийдеш?
Зараз, зараз, чекай. Ярема, Ярема, будеш грати зараз зліва, а Шпук піде вперед.
Чи я?
Аут.
Мішу, напевно, посадити, ні?
Міша! Шпук! Де ж напад? Іди зліва, йди, йди, Ярема, йди. Ні, ні, ну та був нічого, нічого, ти старався.
Нічого, нічого, нормально. Добре є.
Шпук нападаючий!
Суддя!
Штовхає, падай, падай, Ярема. Данило.
В нього! Ох, молодець, Владик.
Вперед, вперед! Співак, біжи! Давай вперед!
Ще раз, Владко, ще раз, ще раз.
Данилко. Ярема.
Добре, йди, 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 йди.
Коля.
Кіно!
Коля. Ай, на Данилка. Добре, добре, Дань. Вперед, ну.
Йди, Марко, йди.
Давай, Марко, до м'яча, до м'яча, до м'яча.
Паша, діставай, Паша, діставай.
Воротар!
1-0 ми програли, такий гол пропустили якийсь. Не зрозуміли. Ну, нічого, маємо ще один матч попереду. До зустрічі.